Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні ми з вами поговоримо про захист прав освітян. Бо всі ви знаєте, що в Україні є велика проблема щодо фінансування освітньої галузі. А якщо це проблема, то це в першу чергу проблема для держави. Бо освітня галузь – це те молоде покоління, від якого буде залежати майбутнє цієї держави. Але з якими знаннями вийде молоде покоління, буде залежати від того, як буде профінансована ця освітня галузь, зокрема, це заробітні плати вчителів, педагогів. І ця проблема вже вилилась в тому, що цю проблему почали навіть обговорювати на засідання профспілкової комісії. І зараз ми деякі моменти скажемо цієї комісії, що вона прийняла і на які питання вона наполягає для негайного вирішення питання. Бо це величезна проблема. Зараз величезна проблема. Так ось, 16 жовтня цього 2024 року відбулося засідання Президії Центральної комісії профспілки працівників освіти і науки України. Відповідно, було дуже багато учасників. Щоб ви розуміли, величезний стол, і по обидва сторони сидять оці учасники, профспілка, які вже кричать про те, що треба щось робити, бо буде велика біда. І оці учасники засідання обговорили різні актуальні питання, з яких це захист прав освітян у час дії воєнного стану. І зараз ми скажемо от про ці питання. Ну, по-перше, відкрив цю комісію голова профспілки Георгій Труханов. І він підкреслив, що захист прав освітян залишається одним із пріоритетних завдань на третьому році війни. І відповідно почалося обговорення і, по-перше, були висвітлені такі питання. Це обговорення бюджету освіти на 2025 рік. Відповідно, заступник голови профспілки, а це Сергій Романюк, озвучив важливі аспекти фінансування, які мають бути враховані до державного бюджету України. А всі ви знаєте, що вже проєкт до державного бюджету України є. І ми з вами неодноразово казали, що саме передбачається в ньому для освітньої галузі. Так ось, він наголосив, що є необхідність збільшення видатків на освіту.
включаючи субвенції на оплату праці, бо це проблема, додаткову дотацію до місцевих бюджетів, фінансування підготовки фахівців та науково-педагогічних працівників, а також розширення стипендіального фонду. Тобто мова йде про фінанси, про те, що треба фінансувати оцю освітню галузь, бо там проблеми. Центральна комісія профспілки спрямувала низку звернень до різних комітетів Верховної Ради України, народних депутатів та окремо до політичних партій, до політичних фракцій щодо важливості збільшення фінансування на освітню галузь у 2025 році. Це перше питання стосовно змін до державного бюджету. Друге питання – це вже мова йде про заробітні плати освітян. Члени президії, які там сиділи за цим столом по обидві сторони, вони наголосили на необхідність підняти заробітну плату працівників педагогів. Підвищення рівня оплати праці – один із ключових моментів у підтримці освітян. Це дозволить зберегти професійну мотивацію та гарантувати високу якість освіти. Про що ми і кажемо? Без збільшення фінансування, зокрема щодо питання заробітних плат, не можна казати про розуміння розвитку держави. Бо держава ґрунтується в першу чергу на молоді. А молодь, як вона може отримувати знання, якщо у педагогів буде рівень оплати низький? У педагогів не буде мотивації. У педагогів не буде бажання взагалі йти на оцю професію, професію педагога, якщо ось ця проблема, вона залишається. Тобто це величезна проблема. І ось оці люди, які були присутні на цьому засіданні профспілки, вже кричать, волають щодо цього важливого питання. Що треба зробити? І відповідно, я хочу вам, шановні глядачі, нагадати, що 30 вересня цього ж 2024 року було окремо проведено засідання Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. І було присвячено це обговорення До законопроєкту Державного бюджету України на 2025 рік у контексті освіти та науки. Тобто комітет окремо збирався і вже казав про те, що є велика проблема. І комітет пропонував збільшити фінансування освіти у 2025 році на 20 мільярдів гривень. Тобто, ось так, про таку цифру йдеться мова. Бо освітня субвенція, вона лишається на рівні 2024 року. А це каже про те, що ніякого підвищення заробітних плат освітян взагалі не передбачається. Але є окремий закон України про освіту. І ось я хочу наголосити про те, що посадовий оклад педагогічного працівника найнижчої кваліфікаційної категорії встановлюється в розмірі 3 мінімальних заробітних плат. А мінімальна заробітна плата зараз 8 тисяч. Тобто 3 мінімальних заробітні плати в відповідності до цього закону. Але є проєкт до державного бюджету, в якому вже було збільшений фонд оплати праці для різних органів влади. Для різних. Але в цьому проєкті до державного бюджету на 2025 рік не спостерігається збільшення фонду оплати праці у освітній, науковій та медичних сферах. Натомість оплата праці збільшена для апарату Верховної Ради, для Кабінету міністрів України, для НАБУ, для прокуратури, Спеціалізована антикорупційна прокуратура, Бюро економічної безпеки, Нацкомісія з цінних паперів та фонду ринку праці, Рахункова палата, НАЗК, суди, податкова, митна служба, Держфінмоніторинг, РНБО, Міністерство фінансів. Для цих збільшено. Ось, шановні глядачі, в чому проблема. І, відповідно, вже волають всі, зокрема і профспілки, що треба щось робити. Треба вирішувати. Бо всі ви знаєте, що проблема, яка є зараз, вона в подальшому може відобразитися вже не те, що в проблему, в велику біду для майбутнього держави, яка, до речі, хоче стати членом Європейського Союзу. Але при такому ставленні Не може Україна стати членом Європейського Союзу, коли рівень оплати праці для педагогів взагалі не розглядається до проєкту до державного бюджету. Тобто питання, які зараз піднімають оці люди, зокрема профспілки, не тільки, воно буде відігравати важливу роль для розвитку в майбутньому для держави. Тому, шановні глядачі, я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте підписниками. Ми казали сьогодні про проблеми в освітній галузі, що для цього робиться і, відповідно, який результат є вже при тому, що проєкт до державного бюджету був поданий до Верховної Ради. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.